Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, ринок Барабашова наш. Як? Ну, шановний, вельма шановний. Ну, харків'яни всі його знають, та до війни сюди приїзд-, приїздили з усієї України. А до чотирнадцятого року так навіть з усієї і оттуда. Працювало, і... а зараз, бачите, ну таке, тут не працює. Там, де працює, іноді прилітає, на жаль. Отаке. Погоріло багато, ну тут не погоріло, а просто не працює, тому що і хтось ходить там, може де, де не де. Такий Барабашова таке. Бачите, то на червоне світло тут їхати можна направо. Чому? Тому що є стрілочка. Якщо нікому не заважаєш, можеш їхати. Це дозволяється правилами дорожнього руху. От бачите, майже, ну так люди ходять там десь хтось, а так пустий. А скільки ж тут людей, скільки грошей отут. Кожен кіоск майже там щось двадцять-тридцять тисяч доларів стоїв. Боже, боже. Та й гроші люди заробляли. Тут зараз вже таке. Ну, тут погоріло все. Ех, ладно. Війна — це погано. Але ми сподіваємось на її закінчення. Може і барабашка розквітне, але ні. Барабашка вже це... Як це? Прошле сторіччя. Тепер усі супермаркети. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Проїхались, подивились на наш рідний Харків. Все. Гарного дня і гарної погоди. Дощик може і піде. Пока.